Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами ідеєю смачного обіду для всієї сім'ї. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: цибуля 3-4 штуки, картопля почищена 600 г, твердий сир 200-300 г, капуста 500 г, м'ясо для відбивних 600 г, сіль, перець, гранульований часник, хмелі сунелі пів чайної ложки, майонез або сметана, діжонська гірчиця 1 чайна ложка за бажанням і зелень для прикрашання. М'ясо краємо і відбиваємо, як на відбивні. Картоплю краємо на тонкі кружальця. Цибулю дрібненько ріжемо соломкою. Розрізаємо рукав і противень застеляємо рукавом. Рукав змащуємо олією. Викладаємо цибулю, шаткуємо капусту, солимо її і мнемо руками. На противень викладаємо ось так капусту, викладаємо м'ясо і картоплю. Зверху картоплю і капусту поливаємо олією. Все солимо і перчимо та змащуємо майонезом або сметаною. Зверху викладаємо і тремо твердий сир. Запікаємо в духовці при температурі 180-200 градусів приблизно 30 хвилин. Потім температуру зменшуємо до 160 градусів і запікаємо ще 15 хвилин. Готову страву зверху можна прикрасити зеленню. Смачного! Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. До зустрічі! Па-па-па-па!